99-й, номер 9 Сергій Андрійчев, 11-й Артем Космачевський, він капітан команди, 21-й номер Пісецький. Андрусенко пробиває ближній кут на місці. Степаненко у ліву бровку. Перехоплює Андрійчев, Андрійчев центром, Андрійчев ліворуч, Панасюк. Пробиває на Панасюка, той повертає, пропускає Невінський на Кепа, скидає Космачевський під удар. Пробиває низом Андрійчев. Тех Юнайтед блокує. Втрата на власній половині. Вахрушев. Аут через Степаненка. Степаненко з лівої пробиває Юрій Остапенко. Здобули лише свою другу перемогу у рамках першої ліги. Лише другу, але суху перемогу. Глоба перехоплює передачу низом Глоба. В останній три. І вони в атаці. Мерзлюк відбирає м'яча. Глоба і П'ясецький підхоплює. Пробиває низом Владислав відборовся. Степаненко підхоплює. Проти нього відразу два візаві. І змушений через Андрусенка. Андрусенко! Ще один удар. Він знову центром. Точно на Андрійчева і підтримує тим же центром. Кеп пробиває з лівої ноги, блокує Андрусенко. Повернув на Невінського в один дотик Олександр Мерзлюк. Намагався переправляти на Андрійчева. Але за боковою Сороки. Зараз Невінський відібрав Пісецький. Владислав на Андрусенко. Ближній кут. І знову грає Юрій Космачевський. Розвертає на Андрійчева. Пройшла передача. Удар. Удара. У кут не зумів пробити Андрійчев. Прямісінько голкіпера влучив, той виходив на зустріч. Необхідно підводитися, показує рефері. Космачевському пробиває Пісецький, вилітає м'яч в аут. І зараз уже лунає свисток арбітра на дальній бровці. Андрусенко. Науменко і на Андрусенка. Той на чужій половині поля на Степаненка. Степаненко, Степаненко, Степаненко. Відкриває рахунок Єгор Степаненко. 16-та хвилина. Тех Юнайтед виходить уперед у матчі Сороки Тім. Єгор Степаненко, автор забитого м'яча.
Вахрушев, Вахрушев, Вахрушев не точно. Космачевський в один дотик. Вахрушев переривав, виходить Бакуров. М'яч вперед займає головою. Науменко в центральному колі підхоплює Космачевський. Андрійчеві на дальню, дальню, дальню. За винятком пропущеного м'яча. Свої сейви зробив Юрій Остапенко, той же Андрусенко дійсно міг. Залишається лише партнером уже разом із своїм голкіпером. Панасюк і його прямий удар. Справді, Владислав Пісецький один із головних порушників дисципліни в нашому турнірі. Якщо говорити про... Пробиває Космачевський, удар заблокований, зустрічний випад, і тут 3 в 2 навіть Вахрушев, Науменко. Науменко, Степаненко. Єгор долучає Глобу до розіграшу. Пробиває! Пробиває і влучає. Космачевський. Летить м'яч через Космачевського. Прострілює Артем. Космачевський влучає в суперника. Знову аут для червоно-чорних. Невінський. Опиняється м'яч у воротах зараз. Опиняється м'яч у воротах зараз. Після удару Невінського і рикошету від Панасюка, який остаточно дезорієнтував голкіпера. М'яч опинився в сітці. П'ясецький, щоправда, восьмий номер Tech United відразу ж апелює про перегляд вари. Реф покрокував.
Every day winning like it's
Так, вар переглянуто, гол Сорок зараховано. Tech United. Андрусенко. Голкіпер не фіксує у руках і П'ясецький. П'ясецький його передачу в центр. Бакуров ногами на виході. Голкіпер Tech United грає. П'ясецький. В аут. П'ясецький. Повертає Андрійчев на Андрія Панасюка. Знову Сергій Андрійчев. Він на правому фланзі і правою бровкою продовжує. Здорово розвертається. Кеп! Сороки! Сороки Тім попереду 2-1. 2-1, 2-1. Артем Космачевський. Він оформив цей гол. 2-1.
Перевертається все з ніг на голову. Для Tech United команда вела 1-0, команда могла забивати ще і ще. Розіграш цей перехоплює Мерзлюк. Мерзлюк віддає на Андрія Панасюка, починає м'яча тягнути на Невінського, Бакурова. Відіграв Олександр Невінський. Пясецький. Степаненко. Пробиває Пясецький. Голкіпер справляється. Аут. Андрусенко розігрує через Степаненка. Єгор пробиває. І влучає. Аут для Сороки Тім. Мерзлюк розігрує. І Андрійчев. Ще влітає один гол у ворота Tech United. 3-1. 3-1. 3-1. Невже Сороки надхолоднокровно беруть і ставлять крапку в цьому матчі. 3-1. Андрійчеву дісталося. Степаненко кутовий заробляє для своєї команди. Андрусенко. Андрусенко змістився, залишив. Залишив для Степаненка. До карної зони передача. Владислав Пясецький підставляє свою праву ногу. М'яч по-зрадницьки летить повз ворота. Вкидає у гру. Віталій Потапенко далеко вкидає. Вистрибує Глоба і в аут вибив.